До нас приїхав ще один ексклюзивний автомобіль з Південної Кореї. Це SsangYong Rexton 2023 року. 2.2 дизель на повному приводі і в майже максимальній комплектації. Чому ексклюзив? Тому що зараз, якщо ви зайдете на сайт Авто.RIA, ви не побачите жодного автомобіля в рестайлінгу цих років на продажі в Україні. Тому я рахую, що це ексклюзив і таких машин, ну, одиниці на території України. Дорестайлінгові є, але саме такі рестайлінгові їх взагалі немає. До нас звернувся клієнт з міста Харкова, прийшов до офісу і каже: хлопці, я їжджу все життя на Рекстонах, Сангйонгах, але минулих поколінь, і мені ця машина подобається, давайте купимо мені новий SsangYong з Південної Кореї. Я посидів, подумав і кажу, може нам краще вам привезти Kia Sorento з Південної Кореї або Hyundai Santa Fe в новій буці, також з Південної Кореї. По факту машини будуть вище класу і коштувати трошки дешевше, ніж ось цей SsangYong Rexton. На що мені клієнт сказав: ні, ви мене не зможете підсадити на іншу машину, хочу саме SsangYong. Ми такі, ну окей, хочете, будь ласка, привеземо. І ось, друзі, біля мене стоїть ось ця машина, яку ми в Південній Кореї знайшли, поїхали вживу, перевірили, повністю скинули весь звіт нашому клієнтові, він дав добро на купівлю цього автомобіля, ми його викупили, доставили, під ключ все зробили, поставили сьогодні на облік і будемо завтра передавати автівку вже новому своєму власнику. По машині, друзі, 2.2 дизель, повний привід, пробіг 13 тисяч кілометрів. Тому і така ціна до 40 тисяч доларів під ключ, тому що пробіг мінімальний. Якби машинка мала пробіг хоча б 1100 кілометрів, тоді вона б коштувала приблизно тисяч на 8-7 доларів дешевше. Тому вже це така була б ціна конкурентна тому ж Kia Sorento. Тому що ми ці Sorento привозимо в бюджет приблизно 30 тисяч доларів. Машини від 21-го року модельного в новому кузові вже. По машині в нас дуже гарний білий перламутровий колір. Ось така решіточка, вона не зовсім чорна, вона така сірий хром притонований, прикольно виглядає. Чорні диски на зеркалах, на вікнах, точніше, у нас звичайний хром. Я б робив би його чорний, але клієнт не захотів. І чорні у нас релінги. По колесам, друзі, тут стоїть зимова резина Kumho R20 255 на 50. Ось так. Резина в нас свіженька, 23-го року, в принципі, як і сам автомобіль. По задній частині нашого Рекстона, що ми бачимо, присутні ось такі діодні фонарі. До речі, я не знаю, вони динамічні чи ні. Давайте перевіримо зараз з вами. І що? А, вони знизу, бляха. Я думав, вони будуть зверху, вони будуть динамічні. Бачите, вони знизу. Ось так. Ну, хоча б є ось така діодна лента, аля як на Audi A6 в кузові C7 в рестайлінгу. Друзі, я вам нагадую, що за коментар ми розіграємо 1500 гривень. Що вам треба зробити? Підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк та написати коментар під цим відео не менше 7 слів. Обов'язково вкажіть свій нікнейм в інстаграмі, щоб ми могли з вами зв'язатися та відправити вам ці кошти. Так, у нас є вже ж електроляда, куди без неї. До речі, цікаво, чи відкривається в нас багажник з ноги. Давайте перевіримо махом ноги.
Так довго вона зачиняється, якщо чесно, хотілося б трошки швидше, щоб це робилось. Так. Ага, дулю. Цуцубрусу, блін. Ну, бачите, це не німці. Ще треба трошки попрацювати корейцям, щоб вона відкривалася з ноги. Так, тут бачимо, ми з Південної Кореї приїхали до нас килимки. Ось такі ж з кожзаму, вони йдуть по всьому салончику. Як бачите, людина, минулий власник кореєць, і прямо ось тут затягнув повністю ці елементи, і спинка другого ряду сидінь. Ну, коротше, прям виглядає прикольно, коричневий такий колір. Значить, у нас тут двойной пол, є ось така ніша, бачите? Потім є ось така підніша. І що, і все, більше нема ніж ніяких. Блін, я не пойму. Тох. Сейчас. Хорошо, а как у нас что, нет подпола никакого? А, тут, наверное, докатка снизу. Давай посмотрим, подожди. Там все такое липкое, блин. Какая-то залупа. Не, не. Вот так оно должно быть. Вот. Вот так вот. И сюда этот коврик клеится, лепится. Коллега для взрослых. Блин. Понаделали эти корейцы. Ось так повинно воно бути. Я так розумію, що тут, мабуть, є повноцінне колесо. Не, нихуя тут нет. Тут, блядь. Чего они так по-дебильному пространство сделали? Там с ним, блядь, я в говно вступил. Ну, не в говно, а в грязь. Блядь. <laughs> Так і знімаю вам YouTube. Коротше, я не розумію, чому корейці так по-дебільному реалізували простір. Я думав, що тут буде повноцінна докатка хоча б, але або повноцінна... Сука, ну как вот это может... Мы так сделать, чтобы оно так по-дебильному, блядь, работало неудобно. Ну, херня, херня. Тупо зашито тут таким ковроліном і все. Не знаю, якось дивно. І мені не подобається ось ця полка. Вона постійно, так хочу зробити, вона постійно в тебе випадає. Ну, щось не дуже зручно вони зробили. Мені не подобається. До речі, машина до нас приїхала з Південної Кореї і частково оклеєна антигравійною плівкою. Лючок, місця під ручками були оклеєні, торці дверей і погрузочна зона заднього багажнику. По просьбі клієнта нашого ми повністю заклеїли передню частину машини також антигравійною плівкою. Повністю крила, капот, бампер, фари, стійочки, дзеркала, а також заклеїли лобове скло плівкою, щоб не було сколів. Да, то ось так. Такий у нас клієнт каже: хлопці, у мене мінімальний пробіг на машині, хочу, щоб вона була ну, як нова і не було ніяких сколів. Окей, на питання реалізуємо. По лючку, друзі, тут у нас є мочевина, бачите? Ось така ситуація, AdBlue присутня. І подивіться, написано дизель і на русском дизель. Що це за херня?
На українському як буде?
Корейці, ви що? Ну, дизель такий буде, з палива. Відкриваємо двері, і в нас виїжджає автоматична підножка. Прикольно виглядає, лухарі, все як потрібно. Значить, карта дверей. У нас є ось такі шторочки.
І мені подобаються матеріали. Тут, бачите, така шкіра, тут у нас пластик, тут алькантара така зі строчечкою дуже прикольно виглядає з ромбіками. Тут шкіра і дуже гарної якості це все. Реальний лак, склопідйомник і підігрів сидінь. До речі, у нас музика преміальна, Infinity стоїть. Ось так. Бачимо, що тут у нас є ось такі ще наліпочки. Минулий власник в Кореї їх не знімав. Це зробить наш клієнт урочисто. І бачимо, що ось тут у нас ручечка складання другого ряду сидінь. Прикол в тому, що цей автомобіль, він рамний. І за рахунок цього підлога в нас досить високо зроблена. Ну, в принципі, сидіти зручно, я думаю, що на дальняк можна їхати. Як в сучасних корейських паркетниках, тому ж Kia Sorento, Santa Fe, ви з заднього ряду можете регулювати ось це пасажирське сидіння. Тут є дві кнопочки, і ви можете регулювати спинку, ось так, або рухати сидіння вперед-назад. Я не знаю, чи використовують корейці цю машину, ну або Sorento, Santa Fe для їзди з водієм на задньому ряду сидіння, але така функція тут, бачите, присутня. Воздуховоди, розеточка, а ні, тут два USB і ось розетка на 12 вольт. В принципі, тут більше нічого немає, є ось такий плафон і все. Панорами в цій комплектації, на жаль, немає. Ось і, до речі, чого не вистачає в Рекстоні? Панорамної криші, і я не знаю, чи є в них проекція на лобове скло. Тут її також немає. Так, врешті, ну, в іншому тут прямо все присутнє. Так, водійська карта двері. Хотілося б, щоб ось це було виконано з алюмінію, але це звичайний сірий пластик, тому хотілки свої залиште при собі, як то кажуть. Водійське сидіння. Мені подобається те, що воно також зроблено з різних матеріалів. Тут звичайна шкіра, тут алькантара з ось таким штампом The Black, логотипом. Тут у нас йде шкіра з також строчечкою, ромбіками. А тут звичайна перфорована шкіра. Тобто у нас звичайна шкіра раз матеріал, алькантара 2, ромбіки 3 і тут 4. Ну реально молодці корейці, прям постаралися. Виглядає це прикольно, достойно і дуже класно якості <laughs> матеріалу. Даже Тоха зараз знімає це відео і щупає всі ромбики. Класно виглядає. Коли я перший раз сів, я типу таку думаю, блін, а навіщо тут так багато кнопок, що з ними робити? Потім так посидів, розібрався. Тут кнопка підігріву керма, тут адаптивний круїз-контроль, відстань до автомобіля регулюється. Ну, коротше, посидіти, розібратися можна. У нас є підрульові лепесточки, але знову ж таки не знаю, навіщо вони тут потрібні. Ця машина їде 0-100, 10,7 секунди по паспорту. Ну, хто буде на ній ганяти, я не розумію. Тут зліва в нас такий блок є, виключається стабілізація, допомога при спуску з гори на автомобілі, утримання в полосі та електроляда. І в нас, що мене здивувало, машина 23-го року коштує, ну, великих, на мою думку, коштів, але тут механічний коректор фар.
Та історія, яка ну, регулює пучки світла, типу світити під машини або ну, далі світити. Тут ця вся історія механічна. Що мене здивувало, ось тут на лівому перемикачі є кнопочка, і це кнопочка аварійки. Ну, тобто у нас тут аварійка і ось тут теж прикольно зроблено. І ще прикол, коли ти вмиваєш лобове скло, тут справа кнопочка є, ти нажимаєш, вона якось там автоматично розуміє, скільки треба води наляпати, ляпає води, потім протирає, якщо там щось їй не подобається, вона знову ляпає воду і протирає. О, видиш, сама пшикає. Опа, і ще раз сама пшикає. Ой. Ну, типу, якісь такі фішки, яких немає в німцях, і це прикольно зроблено, прикольно виглядає. Так, друзі, по селектору КПП. Подивіться, як це розкошно виглядає також. Як на BMW селектор, до речі. Бачите, так, чук-чук-чук. До речі, тут стоїть коробка автоматична, гідротрансформатор фірми Aisin. Надійна, без питань. Давайте запустимо. Бачите, ПРНД, механічний режим, тут шкіра в нас, тут кнопочка зліва Unlock, і так, типу, на себе драйв, як на BMW, коротше, все. Бачите, і тут зверху паркінг. Прикольно зробили. І вночі дуже класно світять, і вдень. При тому, що в нас двері відкриті, і вони, бачите, працюють. Так якби ми зараз закрили, то, ну, типу, картинка ось ця була б ще краще. І що прикольно, ось ця картинка може дублюватися ось тут, на приборній панелі. Бачите? З Кореї до нас приїхало два ключі. Один в такому чохольчику а-ля карбоновому, а інший ось такий. Я вам скажу так, що вони дуже важкі, і це, ну, приємно тримати ключ, коли він важкий, а не як, знаєте, в BMW легенький або в Audi, це викидушка, вона також дуже легка. Тут прям береш в руку, розумієш, що це вещь. Ось ця центральна консоль. Прикольно виглядає. Є у нас ось така ніша, два підстаканнички, два USB. Вона закривається. І тут у нас ніша для бездротової зарядки. Також прикольно все зроблено. Селектор я вам вже розказав, показав. Тут електроручник, парктроніки передні, задні, камери, автохолд. Ось це P, та, мабуть, автопарковка, старт-стоп і drive mode, вибирати режими їзди. Підлокітник. Він у нас такий не дуже глибокий, є зарядка 12 вольт і все. А ось це, друзі, я коли сів першу машину, і думаю, що це за фігня, якийсь екранчик, якісь тут воздуховоди, а це іонізація повітря. І знаєте, що вона тут, типу, стоїть, і це не дуже зручно, тому що ти їдеш і локтем постійно зачіпаєш оцю кнопочку вмикання та вимикання. Відділка, прикольна відділка торпеди з алькантари і такий ромбік є. Ну, видно, що корейці постаралися, я рахую. Ось це такий пластик, такий дешманський, якщо чесно, але ось це дуже класно виглядає. По верхній частині торпеди. В принципі, все м'якеньке, отут таке дубове трошки, а тут нормально, м'якеньке також.
Блок клімата зрозумілий, двохзонний клімат, температура регулюється, швидкість подачі повітря. Ви тут робили біле світло. Зараз, бачите, тут біле, в багажнику біле. А чому ви тут зробили жовте? Ну що це за дішман? Ну йолки-палки, що вам не вистачило білих лампочок? Машина, якщо чесно, спорна. За 40 тисяч доларів, ну є, на мою думку, більш цікаві варіанти. Але тут дизель. Але все одно я брав би собі краще Santa Fe, якщо чесно. Або Sorento. Ну да, знаєш, як клієнт каже, в нього було два Rexton в минулому кузові, 2,7 дизель. І він каже, що перший в нього був Rexton з пробігом 40 тисяч кілометрів, машина 7-го року. Вони там потрапили в ДТП, таке серйозне. Він каже, я зрозумів, що Rexton – це дуже, ну, крепка машина, ну, вона рамна також була в тому кузові, і вона дуже безпечна. Тому каже, я хочу купити, ну, типу, ось цей новий Rexton, тому що в них двоє дітей, це молода сім'я. І ось, в принципі, ми реалізували бажання нашого клієнта. В цілому, мені ця машина дуже сильно імпонує та подобається. Але, якщо чесно, я не розумію, чому вона стільки коштує. 40 тисяч доларів за Rexton. Там, ладно, Hyundai Kia, Sorento, Santa Fe, окей, але Rexton, SsangYong за 40, ну, повинна вона коштувати реально дешевше. Під капотом стоїть двигун об'ємом 2,2 літри, дизель, турбодизель вже ж, має 202 кінські сили, 442 ньютон-метра крутного моменту. Працює він в парі з коробкою Aisin, автомат звичайний, надійний, питань немає. Розгонна динаміка 0-100 10,7 секунди. Будемо вже зазувати. 3, 2, 1. Поїхав. Так, нікого немає. Ого. 100. Ну, реально секунд 12, мабуть. Машина взагалі не для гонок, взагалі. А ось розхід палива в мене по місту виходив приблизно 8,2 літра, що рахую дуже непогано для такого великого рамного автомобіля. По трасі, я думаю, буде ще менше. Ну, а вже ж я на цій машині не ганяв, ну куди на ній ганяти? 10,7 0-100. Тому так в спокійненькому режимі, там пробки, дуже гарний показник розходу палива. Мені сподобався. По фарам, друзі. Фари непогано світять, жодних зауважень у мене до них немає. Ось тут знизу у нас є такі противотуманочки. Коли ти вмикаєш поворотник та повертаєш кермо вправо-вліво, вони вмикаються і підсвічують вам напрямок руху. Аля як на вагах це реалізовано. Прикольно, що хоча б за такі кошти вони зробили пневмоопори, а не цю кочергу поставили. Молодці, звісно, корейці. Такий капотик в неї, блін, тяжкий, масивний.
Це машина з Південної Кореї. І завжди всі тачки приїжджають дуже сильно тоновані. З лобашем і зі всіма іншими окнами, вікнами. Бокові на п'ятірочку тонують завжди корейці, не знаю нахіра. Вночі взагалі нічого не видно, але може якийсь є в них кайф від цього. Значить, по динаміці, як ми казали з вами раніше, що ця машина не для гонок, далеко не для гонок. 11 секунд, ну 10,7 секунд 0-100 – це далеко не рекордний показник. Тому треба просто їхати спокійно, кайфувати від автомобіля, від навколишнього середовища і все. Посадити назад всю свою родину з тьощею, з дітьми, з дружиною і їхати собі мандрувати нашою країною чудовою. Ну так, ну, дивіться, коробка перемикається дуже адекватно, я взагалі не відчуваю перемикань, тобто до Aisin взагалі жодних питань немає. Керується машина, ну, нормально, як рамний паркетник, ну, типа, як він повинен керуватися. Ну, а вже ж тут кермо не гостре, тому, ну, типа, рамний паркетник, що ви від нього хочете. Посадка мені зручна, мені комфортно сидіти, сидушки дуже зручні, корейці молодці. Великі дзеркала заднього виду, бокові ось, да, прям такі лапухи, все теж в них видно, все чітко. На відміну від Америки, в Кореї корейські дзеркала ось ці бокові, да, вони не приближають картинку, тобто вони нормальні. Плюс є в нас показники мертвих зон, які світяться жовтим, коли ззаду присутня машина. До речі, екстер'єр цього автомобіля мені нагадує китайця. То ти що скажеш? Ось тільки що приїхав Хавал, там якийсь, дуже схожа морда на ось наш SsangYong. Не знаю, це що, виходить, що китайці у корейців тирять екстер'єр, дизайн машин? Дивно. Коротше, через те, що в нас машина затонована дуже сильно, ми взяли помічника з собою, який зараз тримає світло, щоб хоч була картинка світла, тому що реально без цього не можна нормальну картинку відзняти. О, слухайте, знаєте, що я бачу? У нас на приборній панелі є ще плівочка.
І тут на екрані І ось тут плівочка.
І тут на екрані також плівочка. І коротше, реально машина нова, тупо в плівках, і клієнт буде їх знімати. Газані! М5 F90, газані! Я думаю, що корейці розраховували, що клієнтами будуть молоді родини з дітками, або люди там 45+, які вже, знаєте, всюди встигли, яким не потрібні всі гонки. Бо реально машина по якості дуже прикольна. І зібрана непогано, зазорчики гарні, і матеріали салону непогані, тому я думаю, що це розраховано на більш таку дорослу аудиторію. Так, поворот, звісно, стрьомно заходити на рамному автомобілі. Там аж Єтрон посунувся. Розумів, що якісь адеквати їдуть на Рекстоні.
Слухай, ми зараз ходимо в поворот 73 км на годину. Я тут на М-ці входжу в 140, в 150, типу, спокійно, знаєш, ми 70, 75 вже так, типу, стрьомненько трошки. Не, он пинает нормально вначале, там задний привод, потом уже все. С горочки. О, пободрее пошла с горочки. 100. Все, тормозим, потому что поворот стрёмный. Ну що, друзі, ось такого красення ми привезли нашому клієнтові з Південної Кореї. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, як вам взагалі ця машина сподобалася, купили б ви її собі, або взяли б якогось німця, або Kia Hyundai. Мені буде цікаво почитати вашу думку. В цілому машина мені сподобалась, дуже непогані матеріали, нормально, адекватно машина їде і дуже небагато споживає палива. А якщо ви хочете собі автомобіль США, Кореї або Європи, будь ласка, звертайтеся на нашу компанію DSL Auto. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Пишіть нам в Instagram, телефонуйте на робочий номер телефону, хлопці вас проконсультують та привеземо вам найкращий автомобіль в ваш бюджет.